Якщо тобі скинули це відео, то тобі пора про це дізнатись. Комплект, у якому зібране все необхідне спорядження для виконання бойових завдань. До нього входить плитоноска, анатомічний пояс, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. По всьому периметру і плитоноски, і пояса розташована система MOLLE, яка зміцнена пластиком. А це означає, що навіть найважчі підсумки на ній триматимуться надійно, не провисатимуть та не перекручуватимуться. М'які демпфери всередині плитоноски зменшать ризик отримати заперешкодну травму, а демпфери в поясі підтримуватимуть ваш поперек і розвантажать спину. Щоб швидко зняти плитоноску, користуйтеся швидкоскидами, які розташовані збоку та в області плечей. Змога додати балістичний захист у камербанди та в м'яку частину анатомічного поясу. На півкільці, які розташовані з боків плитоноски та у нижній частині поясу, ви можете закріпити допоміжне спорядження. Та з'ємні панелі на поясі, які зекономлять ваш час на перешнуровування підсумки. Такі комплекти доступні у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.